І всім привіт, дорогі друзі! Ви на моєму каналі Нікітока, а з вами Вероніка. І сьогодні це моє перше відео, в якому ми сьогодні облаштовуємо мій будинок, і я хочу розповісти про свій канал і про те, що на ньому буде. А з вас лайк, підписка, коментар, які ви відео хочете бачити на моєму каналі. Ну, а ми продовжуємо. Що ж, друзі, я вирішила створити такий канал про току. До речі, друзі, це вже не мій перший, це вже не перший мій канал. У мене були ще канали, на яких я знімала відео. Спочатку так, я знімала про току. У мене був один канал, де я знімала про току, і, ну, там в мене було 100 підписників, але я знімала на телефон, і в мене поломився телефон, а паролю від аккаунту я не пам'ятала, тому вернути його не могла. Потім я створила цей YouTube канал, і я знімала перший раз, друзі, спочатку про ігри. Але через те, що там, ну, було дуже багато хейту, що я не знімаю знімати відео про ігри, і я сама це розуміла, бо я була лише початків у цьому ділі. Я подумала, що про Току Боку мені таки дуже добре вдавалося знімати, і я вернуся до цього діла, та й Току Боку я сама дуже сильно люблю. І ось знову я вернулася і знімаю Току Боку. І я не знаю, як ітимуть у мене справи на каналі і все це, тому подібне, тому я надіюся, що, ну, справи будуть так само добре, як і на тому каналі, і так само буде добре на цьому. На моєму каналі буде, друзі, ну, дуже багато відео з серіалами, тому що мені просто дуже сильно подобається придумувати якісь сценарії і тому подібне, і озвучувати відео. Мені подобається, знаєте, створювати головних акторів у Тока Бока. Ну, мені це просто все дуже шалено подобається. Подобається створювати цих акторів, придумувати сценарій і потім радувати людей своїми відео. Тому на моєму каналі, думаю, дуже буде багато різних серіалів. До речі, один із них я вже готую, але поки що ви побачите, ну, такий маленький короткий уривочок у відео Shorts. Правда, він трішки пустий, на мою думку. Ну, що поробиш. Але серіал, я думаю, буде в 100 раз кращий. І це навіть, ну, того моменту, який буде в Shorts, точно не буде в серіалі. Там буде трішки інший момент і трішки інша заплутана історія. Ну, там буде тільки уривочок у Shorts, але в Shorts можна, як ви знаєте, кидати відео тільки на минуту, тому ідіть дивіться. Так, друзі, ну, до речі, у мене вже є 100 з чим-то підписників на іграх. Я знімала про ігри, і в мене вийшло вже 100 з чим-то підписників. І це, до речі, дуже хороша цифра. Но І відео тоді я вже поудаляла, тому що там було дуже багато хейту. І я вирішила таки повернутися до Тока Боки і знімати про Току Боку. Що ж, і це моє вже виходить перше відео на цьому каналі, і надіюсь, справи на моєму каналі підуть дуже добре. Ми зможемо добити з вами, ну, моя ціль на даний час це 300 підписників, надіюсь, ми її зможемо добити, <laughs> правильніше сказати. Ну, як ви бачите, я облаштовую свій дім, тому напишіть оцінку мого дому в коментарях. Буду дуже рада почути від вас любу оцінку, тому що, якщо чесно, смаку, на мою думку, у мене зовсім немає, але це вже не мені казати. Скажете ви, як вам, на вашу думку, мій дім. Я вирішила зробити дім в якихось, знаєте, різних стилях, і класичний, і там ще якісь стилі поєднати в один. Мені просто було цікаво, як це буде виглядати, і взагалі для мене це виглядало якось так незвично і водночас дуже красиво. Ну, але я не знаю, як вам, тому якщо вам сподобається цей дім, ставте свою оціночку, давайте від 1 до 10 в коментарях. Ну, а я, друзі, чесно, не знаю, про що ще говорити. Давайте я вам скажу, скільки мені років. Мені на даний час 13 років, скоро буде 14. І, знаєте, дехто говорить, що грати в 14 років і току боку – це тупо. Хоча, на мою думку, можна грати в будь-якому віці любу гру, і це нормально, не можна, ну, осуджувати людину за те, чи що їй подобається. Наприклад, ну, чому ми тоді не засуджуємо людей, які грають Roblox і Standoff? Це ж також ігри такі самі, як і Тока Бока. Ми ж їх не засуджуємо, не засуджуємо. Тоді чому люди засуджують людей, які грають Току Боку? І кажуть, Тока Бока – це дитяча гра. Ні, якраз таки Тока Бока, ну, не дуже похожа на дитячу гру, тому що Тока Бока можна створювати різних персонажів, знімати різні серіали, і в деякі <laughs> серіали, в деяких блогерів навіть такі, що по тих серіалах навіть не скажеш, ця гра для дітей і тому подібне. Тому, на мою думку, засуджувати людей за їхні смаки – це дуже тупо. І люди, які писатимуть мені так само, як ті хейтери, коли я знімала про ігри, що я знімаю тобі відео і так далі, що ці ігри грати в 14 років – це тупо, я можу сказати вам тільки одне: засуджувати людину за її смаки – це тупо. Я сама нікого не засуджую і не рекомендую вам їх людей засуджувати, тому що, ну, серйозно, це настільки тупо не раз виглядає, що капець. Ну, як ви бачите, друзі, ми вже з вами Ну, дуже багато чого обустроїли. І надіюсь, вам справді сподобається мій дім, тому що якщо ні, я не знаю, що я зроблю з собою і з цим телефоном. Так, друзі, на даний час я знімаю саме на телефон і на програму XR. Ну, коротше, якось так вона називається. А монтирую відео я в CapCut, тому що я монтувала відео спочатку була, ну, на старому каналі, в якійсь іншій програмі, не пам'ятаю назву, але там все було дуже сильно платне. У CapCut, звісно, також дуже багато що потрібно купляти, але все-таки, ну, більш-менш мені у ньому, ну, зручніше. Що ж, друзі, як ви бачите, ось такий у мене поки що виходить. <coughs> Вибачте, прихворіла. Ось такий у мене вже виходить будиночок. Будиночок нещастя. І згадала цей серіал. Я сказала вам будиночок і зразу згадала серіал «Будиночок нещастя». Хто його дивився, знає, що це за серіал. Що ж, друзі, я не знаю вже просто, що казати, і кажу все, що йде мені в голову. А я, друзі, зараз трішки хочу спати, тому що зараз ніч, бо вдень у мене дуже завжди багато справ, я дуже зайнята людина. А по ночах у мене якраз таки вільний час, тому що я просто лежу і нічого не роблю. Я не знаю, чому саме по ночах у мене, ну, появляється море мотивації іти щось робити, іти щось творити і так далі, займатися творчістю. І саме по ночах у мене появляється мотивація знімати відео. І іменно зараз у мене стуляються очі, вони просто болять жах як сильно. Але через те, що у мене появилась мотивація знімати відео, я не можу заснути і, ну, озвучую відосик. І горло зараз також дуже сильно болить, і це капець. Ну просто, друзі, не знаю, у кого було таке, знаєте, коли у вас болить горло настільки сильно, що ви не можете нічого лигнути, напитися води, ви взагалі нічого не можете, бо у вас просто болить. І це просто так тяжко, що капець. Ну, думаю, ті, хто хворіють і хворів, розуміють, про що я. Знаєте, в мене в оточенні є такі люди, які ніколи не хворіли. І мені інколи здається, що ці люди якісь мають здібності, тому що вони не хворіють. Я не розумію, як можна не хворіти. Це ж нереально. Ну, друзі, наше відео добігає кінця. Тому я вже, напевне, буду потрішечки закруглятися і, напевне, помали прощатися з вами, тому що зараз ніч, мене болить горло, я хочу спати. Не знаю, друзі, чому, але в мене просто по ночах великий виплив енергії. Це просто капець! Не знаю, у кого так само ті люди мене зрозуміють, коли по ночах ти хочеш творити чудеса і займатися творчістю, а вдень ти не хочеш нічого робити.
І це капець. Що ж, друзі, а з вами була Ніка, повне ім'я Вероніка. О, блін, друзі, пішло в рифму. З вами була Ніка, повне ім'я Вероніка. Блін, прикольно звучить. Що ж, друзі, а тепер давайте вже серйозно, без жартів, тому що відео вже йде 9 минут 36 секунд. А так то відео йде 10 хвилин, і я не знаю, що вам сказати останніх секунд, і буду, напевно, з вами прощатися. З вами була Вероніка, ой, Ніка, повне ім'я Вероніка. З вас лайк, підписочка, пишіть в коментарях оціночку мого дому. І всім па-па, а кого зараз також ніч, солодких снів. Всіх люблю, всім па-па!